Коли чуєш слова PlayStation 3, то в голові одразу спливають легендарні ігри Uncharted, God of War, The Last of Us. Але знаєш, що цікаво? Ця консоль була далеко не тільки про ігри. Sony тоді реально зробила крок у майбутнє і спробувала перетворити PS3 на справжній мультимедійний центр для всієї родини. Уяви собі, 2006 рік. Більшість ще дивиться DVD, слухає музику на MP3 плеєрах. А тут виходить консоль, яка може відтворювати Blu-ray у Full HD, зберігати твої фото, запускати музику з флешки чи жорсткого диску і навіть підключатися до інтернету. А їхній фірмовий інтерфейс виглядав суперсучасно і зручно. Все під рукою: ігри, кіно, музика, фото. Сьогодні я пропоную згадати, як PS3 стала універсальною машиною розваг і випередила свій час задовго до появи Smart TV. Однією з головних фішок PlayStation 3 був вбудований Blu-ray програвач. На момент виходу у 2006 році це було справжнім проривом, адже DVD-диски вже починали обмежувати можливості. Вони не могли забезпечити потрібної якості зображення для нових телевізорів із високою роздільною здатністю. Sony ж вирішила піти ва-банк. Вони інтегрували у PlayStation 3 новий формат Blu-ray, який дозволяв зберігати десятки гігабайтів даних, відтворюючи фільми у Full HD. По суті, купуючи консоль, люди отримували не лише ігровий пристрій, а й найдешевший Blu-ray плеєр на ринку. Це був хитрий, але геніальний хід від Sony. Вони одночасно просували свою консоль і популяризували новий формат дисків. Для багатьох сімей PlayStation 3 стала першим пристроєм, на якому вони побачили справжнє HD кіно вдома. Цікаво, що саме завдяки PlayStation 3 Blu-ray переміг у форматній війні проти HD DVD від Microsoft та Toshiba. Адже коли мільйони геймерів автоматично отримали програвач нового покоління, вибір на ринку став очевидним. Тому можна сміливо сказати, PlayStation 3 не тільки змінила ігровий світ, а й вплинула на всю індустрію домашнього кіно. Хоча PS3 створювалася як ігрова консоль, Sony чудово розуміла, сучасний користувач хоче більше. І PS3 справді давала цю свободу. Уяви, ти міг підключити флешку або зовнішній жорсткий диск, і одразу запускалися улюблені треки. Консоль відтворювала MP3 та інші популярні формати, а сам плеєр мав зручний інтерфейс. Ти міг створювати власні плейлисти, сортувати музику за жанрами чи альбомами та навіть слухати її у фоновому режимі, паралельно гортаючи меню чи переглядаючи фото. Перейдемо ще до однієї цікавої функції – робота з фото. PS3 дозволяла переглядати зображення як з внутрішнього накопичувача, так і з флешки. Більше того, можна було запускати красиві слайд-шоу з різними ефектами та музичним супроводом. Це виглядало дуже стильно для свого часу і робило PS3 зручним інструментом для сімейних вечорів. Показати фото з відпустки, вімкнути музику на фоні і все це з однієї консолі. На фоні середини 2000-х, коли для музики був потрібен окремий плеєр, а для фото комп'ютер, PS3 виглядала справжнім універсалом. Вона давала відчуття, що у тебе під телевізором стоїть не просто приставка, а цілий мультимедійний центр.
Ще одна річ, яка зробила PS3 унікальною, це вихід у інтернет. На той час не всі комп'ютери мали швидке з'єднання. А тут ти підключаєш консоль і вже можеш серфити у вбудованому браузері прямо на екрані телевізора. Хоча сам браузер не був ідеальним, він відкривав величезні можливості: перегляд сайтів, читання новин, навіть використання соцмереж того часу. Але справжня магія починалась із додатками. PS3 підтримувала Netflix, YouTube та інші онлайн-сервіси. І знову ж таки, це відбувалося задовго до того, як з'явилися розумні телевізори. Для багатьох сімей саме PS3 була першим пристроєм, через який вони дивилися онлайн-відео. Крім того, консоль мала ще одну цікаву фішку – Remote Play. Власники PlayStation Portable могли підключатися до PS3 і керувати нею дистанційно, запускати музику, фото, а подекуди навіть ігри. Це виглядало дуже футуристично і доводило, що Sony мислила ширше, ніж просто ігрова приставка. Таким чином, PS3 заклала фундамент до того, що ми сьогодні називаємо медіацентром у нашій вітальні. Коли ми говоримо про PlayStation 3 як мультимедійний центр, неможливо обійти стороною XMB – Xross Media Bar. Це був унікальний інтерфейс, який став справжнім обличчям PS3. Простий, мінімалістичний, але водночас стильний. Горизонтальні категорії: ігри, музика, відео, фото, мережа, налаштування і вертикальне підменю для кожного розділу. У середині 2000-х більшість пристроїв мала складні або застаріле меню, а XMB виглядало як щось з майбутнього. Він був зручним навіть для новачків. Будь-хто міг за кілька хвилин розібратися, де знаходяться потрібні функції. Крім того, все працювало плавно і красиво. Анімовані іконки, м'які переходи, фонові хвилі, що реагували на час доби. Цікаво, що XMB використовували не тільки на PlayStation 3, Sony впровадила цей інтерфейс і на PSP. Це підкреслює, наскільки вони вірили у цю концепцію як універсальне рішення для мультимедіа. Для користувачів же XMB став тим самим центральним хабом, де зручно поєднувалися ігри, музика, кіно та фільми. І саме він створював відчуття, що PS3 – це більше, ніж просто консоль, це справжня система для всіх видів розваг. Щоб зрозуміти, наскільки унікальною була PlayStation 3 як мультимедійний центр, варто глянути на її конкурентів. У 2006 році на ринку вже була Xbox 360. Вона випередила PS3 за виходом і мала чудову бібліотеку ігор. Проте з мультимедіа ситуація виглядала інакше. Xbox 360 спочатку не мала вбудованого HD-програвача, а Microsoft робила ставку на свій HD DVD як зовнішній аксесуар. Проблема була в тому, що цей формат швидко програвав Blu-ray у війні дисків, і власники Xbox 360 залишилися ні з чим.
Ще один конкурент Nintendo Wii. Вона взагалі не робила ставку на мультимедіа. Ні HD відео, ні програвача дисків нового покоління там не було. Wii підкорювала гравців зовсім іншим – сімейними іграми та новаторським управлінням рухами. І саме на цьому фоні PS3 виглядала найбільш дорослою і універсальною. Це була консоль, яка пропонувала не лише ігри, а й повний пакет мультимедійних можливостей. Від Blu-ray і музики до інтернету та онлайн-сервісів. Так, PS3 коштувала дорожче за конкурентів, але покупці отримували пристрій, що реально замінював кілька інших гаджетів у домі. Отже, серед консолей сьомого покоління саме PS3 найбільше приблизилась до статусу повноцінного домашнього центру розваг. PS3 назавжди залишиться в історії як одна з найамбітніших консолей свого часу. Так, вона вийшла дорогою, мала складний старт і навіть певні технічні проблеми на початку. Але водночас Sony зробила те, чого не робив ніхто інший – перетворила ігрову приставку на справжній мультимедійний центр. Завдяки PS3 Blu-ray переміг у війні форматів, мільйони геймерів вперше познайомилися з HD-відео вдома, а сім'ї отримали зручний пристрій для музики, фото, інтернету. А додатки на кшталт Netflix чи YouTube перетворили консоль на платформу, яка випередила свій час. У порівнянні з конкурентами PS3 виглядала найновішою системою, яка пропонувала не лише ігри, а щось значно більше. Вона фактично передбачила епоху Smart TV і медіаплеєрів, які ми зараз сприймаємо як норму. Тож можна сміливо сказати, PS3 була не просто ігровою машиною, а справжнім революціонером у світі цифрових розваг. Навіть сьогодні, беручи до рук ту чорну товстушку чи більш витончену слім-версію, відчуваєш, що Sony зробила щось по-справжньому особливе. Друзі, а тепер хочу почути вашу думку. Чи використовували ви PS3 як мультимедійний центр? Можливо, ви дивилися на ній фільми, слухали музику. Напишіть у коментарях, дуже цікаво дізнатися. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Далі буде ще більше цікавих історій зі світу ігор та консолей. До нових зустрічей, бувайте!